А в наступну суботу ми вже так не будемо вітатися. Тому що на наступному тижні віддається свято Воскресіння. Зустрічаємо ми свято Вознесіння Господнього і перебуваємо в зовсім іншому духовному стані і становищі, ніж зараз. Зараз з нами воскреслий Христос. І та дивна любов батьківська, що розпинає, і синівська, що розпинається. Та дивна любов, яка приводить до жертви батьком сина за життя світу, для того, щоб світ жив і щоб люди йшли тим самим шляхом, про який говорить Христос: «Я є шлях, істина і життя», щоб вони мали життя і мали спасіння. Для того Він приходить у світ. Для того Він несе проповідь свою, але головне, Він робить справу спасіння. В сьогоднішньому читанні Євангелія Він знов і знов хоче звістити людям, які оточують Його, що Він є Син Божий, так чи інакше, що Він є Бог, який прийшов у світ. Ми протягом довгого часу, від першого дня Великодня, читаємо і читаємо Євангелія від Іоанна. Духовне і богословське Євангеліє. І головна думка цього богослов'я саме в тому, що в світ приходить Бог.
В світ приходить Син Божий. Він приходить для того, щоб врятувати світ. Для того, щоб врятувати кожну людину від її гріхів, недосконалості, від того, що вона відпала від Бога. Він для того єднає собою небо і землю, щоб з'єднати людину з Богом. Він для того приносить себе в жертву, щоб поновити життя. Бо якщо він каже, що я є шлях і істина, і життя, він говорить не про тимчасове життя, скоро минуще. Він говорить про те життя, яке було з самого початку надане світові і людині, яка не знала смерті і не зазнала б смерті, якби не відпала від Бога. Він розповідає весь час про те, що вам треба бути вільними. Звільніться від своїх гріхів, недосконалості, падінь, сумнівів, спокус. Звільніться. І в такому разі ви здобуваєте життя, справжнє життя, істинне життя, життя, яке не зазнає тління. Ми знаємо, що саме ця проповідь була найнебезпечною в той час. І скільки разів хапалися за каміння, щоб убити його, саме тому, що він називає себе Сином Божим, саме тому, що він ототожнює себе з Богом. А він не міг цього не робити, тому що головне в тому, що відбулося після Різдва Христового в світі, Бог прийшов у світ, щоби надати світові спасіння. Бог прийшов у світ. Бог прийшов у світ, щоби скасувати владу диявола над людиною. Прийшов у світ, щоби скасувати владу смерті над нами.
І тут я думаю, що нам треба на хвилинку забути про богослов'я, звернутися своєю, всією своєю увагою, всім серцем, всією істотою до тої любові, яка має бути у Бога, коли Син віддає себе в жертву, іде на смерть, щоб здобути перемогу над смертю і дияволом, щоб здобути воскресіння для себе і для всіх нас. Яку треба було мати любов. Ми знаємо, як ми потребуємо тієї любові, як ми турбуємось про тих, хто під нашою опікою чи нашою турботою перебуває. Як серце у нас болить за всіх, хто в нещасті і в горі, і в стражданнях. Як важко нам переживати всі наші жахливі випробування. Але ми їх будемо переживати далі з тою любов'ю, яку Він являє нам, кожному, незалежно від нашого становища і наших достоїнств. І нам, знаючи, що Він віддає себе за життя світу, за життя всіх, без винятку. Треба відчути, що я причетний до цього світу, до тих всіх, за яких Він віддає себе в жертву. Через любов свою Отець віддає Сина і розпинає. Через любов свою Син віддається і розпинається за кожного з нас. Кожен з нас має знати, принаймні знати, що є така любов, що тебе любить І Бог Отець, і Бог Син, і Бог Дух Святий любить. Тоді, коли ти залишаєшся самотнім і відкинутим світом, тоді, коли ти в безвісті і в стражданні, в ранах, хворобах чи втратах, що б з тобою не було, які б падіння ти не пережив, Бог не забуває тебе. Бог продовжує тебе любити. Бог сподівається, що тою любов'ю Він тебе надихне повернутися до Нього, відповісти на цю любов. Слабко. У нас немає сил відповісти так, як належить відповідати на Божу любов. Але нашою слабкою любов'ю Він чекає, що ми дамо йому відповідь. Ми відкриємось назустріч йому. Ми будемо вдячні за життя, за світ, за цю любов. Ми повернемось до життя з глибин страждань, з проваль падінь, із самотності, із найстрашніших втрат ми повернемося до життя, щоб бути з тим, хто є шлях, істина і життя. Він чекає нас, чекає на наше почуття, чекає на нашу волю і прагне надихнути нас.